шістнадцять секунд. Я раніше міг лише мріяти про це. Перейшов із півтори хвилини фарму на шістнадцять секунд. Маріус, дякую. Тепер ніндзя в мене вільний. Анірі теж на всі чотири сторони нехай йде, дякую їй, звісно, але... Так, дивіться, яка в мене команда. Зараз запускаю, дивіться, не прокліпайте, бо це буде дуже швидко. Вуаля. Кайф. Кайф, дайте мені більше енергії, я собі зараз всіх героїв пофарбую, всіх перефарбую. Всім все перефарбую і нафарбую всіх. <laughs> Дайте просто енергії, так сказати. Е, енергія дуже стримує, блін, звісно. Без доната тяжко грати, хоч би е, пак рубінів купляєш, і тобі вже легше набагато. Стримуючий фактор мого аккаунту, так сказати. <laughs> Так, давайте я вам розкажу передісторію невеличку. Я е, збирав оцю команду. Сліпать в мене могла ця Леді Мікаге. Але в мене нічого не виходило. Я вам реально кажу, в мене нічого не виходило. Подумаєте, а що тут може не виходити з Леді Мікаге? А тим, що вона скорочує шкалу ходу альнами, і тоді в мене ходить е, розлом, ходить гну, е, Маріус, Гнут, і це вже сім ударів. В Лідії прокає господар війни з розлому, а в Гнута вбивця гігантів прокає. Тому виходить так, що е, щит на вісім ударів, він просто спадає, і цей чувак просипається і всіх угатить. Угатить всіх без шансів. Але е, я взяв Конелію. Я міг ще взяти Аделінку, е, але там не сто відсотків шанс, і для сто відсотків шанса потрібні книги. А в мене зараз навіть на гнута нема книг. Тому я взяв Конелію, їй книги потрібні, три штучки. І е, з книгами вона з сто відсотків шансом накладає все на цього боса, накладає сон і без удара, і це супер стабільно. Е, був один раз фейл, коли три відсотки прокнуло. І значить, дивіться, між їхніми ударами Просипається Альнаме, і він не б'є нікого. Він проснувся, тому що його сон закінчився, і він не отримує хід. І саме це допомогло мені зафармити його так от. В принципі, шкоди тут з горою хватає, вистачає, типа нехватки шкоди у нас немає, все доволі е, банально та стабільно. Звісно, ми можемо тут замінити е, принца Каймера на ренегатку. Для таких випадків ви можете свого гнута спорядити в два ходи кам'яної шкіри. Він перший раз б'є, далі перезаряджає йому ренегатка, і на ньому ще залишається один слой кам'яної шкіри, і він може пережити удар боса, всі помруть, а потім третій хід його він уже добиває, він уже откидешує собі отей один не вистачаючий йому хід, і добиває цього зловісного боса Альнаме. Є такий, такий варіант. Давайте я вам покажу, що у мене з героями тут. Маріус такий, в нього навіть не сто відсотків крит шанс, але ну там шкоди в мене вистачає з навалом, так сказати. Ґнут в згубності. Отакі стати можете бачити. Принц Каймер такий, така швидкість у нього. Але е, в пресетах е, я не, не включив те, щоб він починав з А два. Я не подумав на той момент, тому що я цю пачку тільки створив і оце подумав, що е, краще йому було б починати з А два, тому що це додатковий шанс е, запобігти, наприклад, три відсотки на відбиття сліпу від Конелії. Тобто в неї може бути три відсотки шанс на те, що відбито е, засипання, так сказати. Тому цей принц Каймер, в принципі, теоретично може зменшити шанс на фейл тим, що нажме сліп. Хоч це і антистихія, але ну, іноді він нажме в той момент, коли в Конелії буде відбито її присипання, так сказати. Можете ще зробити його повільнішим, щоб він був самий повільний в команді, ну, після дамагерів ходив. Це може скоротити проходження цього боса на пів секунди, наприклад, тому що він хід не буде робити свій. Теж як варіант, в принципі. Головне, щоб він не був між вашими героями. Він або е, швидше за всіх героїв, або повільніше. Лише два варіанти. Лідія в мене в сеті з міста, але і без цього сету, я думаю, шкоди там вистачить. Можете використовувати Раманту, Раманту буде заходити у вояк.
І не переживайте, Раманту е, не розбудить їх, хоч у нього і чотири удари, але цього якраз вистачає. чотири удари робить Раманту, і три удари робить ваш там Гнут або Маріус. І вам нічого не заважає зробити вашого, ваших Д Д повільнішими, тоді Альнаме буде просипатися і пропускати свій хід. Е, але це е, потрібно зробити, коли у вас принц Каймер, тому що, м- знову ж таки, принц Каймер заливає, заливає шкалу ходу, а якщо ви будете повільніші, аніж Альнаме, то ви другий раз не встигнете походити так-то. Це доволі логічно. Тому така складна та заплутана ситуація виходить. Е, виходить, що в мене найоптимальніша команда. Можливо. Конелія сама взагалі не прокачана, взагалі і байдуже, аби вона походила самою першою. Я дав їй двісті дев'яносто чотири швидкості в Альнаме, нагадаю я вам, двісті сімдесят швидкості. Ви можете сказати, а в тебе ж у Маріуса дві, менша швидкість, двісті шістдесят шість, да? Я реально спочатку думаю, а як же в мене Маріус ходить перед е, цим Сендевілом? А виходить така тема, що в мене перша ходить е, іще, ну, після цієї, після Конелії ходить в мене Лідія повстала, так, у неї, ну, бачите, більша швидкість. Е, і вона накладає бонус швидкості. <laughs> Я не відразу це поняв, довелося трішки посидіти, покумекати, а в чому загвоздка? Я такий заходжу, дивлюсь на стати, обираю локацію, е, диявол пустелі, дивлюсь, двісті шістдесят шість швидкості в е, Маріо самого. А як же він тоді ходить? А потім м, запустив, подивився, а там о, бонус швидкості накладає Лідія і в ітогі він встигає. Тож, замість неї, Конелії, ви можете взяти Аделінку, буде те ж саме, а то й навіть краще. Але е, зважайте на те, що Аделінка е, краще буде тим, що вона е, демедж збільшує свій, тобто вам легше буде отей тік десять відсотків набивати. І краще ще буде тим, що е, вона накладає додаткові два штрафи, і один із цих штрафів, зважайте на це, це зменшення швидкості. Тобто вам потрібно буде скоригувати швидкості, вже зважаючи на оцей штраф швидкості. Швидкість Альнаме двісті сімдесят. Це вам так, щоб ви розуміли, яку швидкість вам потрібно. Ось ви можете зараз бачити швидкості кожного детально та пресети, як хто ходить.
Маріус починає з бафу, пробиває. Це не обов'язково, якщо ваш Маріус потужний дуже і вибиває тік десять відсотків Х П е, з кожного удару, типу, із трьох. Е, навіть якщо ви не ввімкнете оцей навик, то це буде навіть можливо краще, тому що не буде оцей додатковий хід проходити і буде швидше. Тобто ви будете відразу починати з ударів. Далі Лідія, вона ходить другою після того, хто присипляє піщаного диявола. Конелія. Оце я й забаньте, оцей навик, тому що вона засліпає якогось героя вам і він не буде бити, <laughs> коли йому потрібно. Тому краще забороня... забороняйте цей навик. І принц Каймер. Принц Каймер стартує з цього і потім перезаряджає. Але знову ж таки, якщо ви хочете прямо ідеально, то робіть принца Каймера, ну або ж ренегатку вашу повільнішою, аніж ваші ДДшники, щоб перезарядили їх. І знову ж таки, якщо у вас ренегатка є, то не забувайте те, що гнута тоді вам потрібно спорядити в кам'яну шкіру, тому що вона його не перезаряджає. Два слої кам'яної шкіри, щоб гнут зміг один раз походити з звичайної навички своєї, краще з цього. Якщо ж у вас немає Маріуса або гнута, ви можете взяти дуже потужного Д Д, який буде набивати більше, аніж, більше ніж вдвічі, отей тік в десять відсотків від максимального здоров'я боса. Тобто герой, який може сильно дуже вдарити не від максимального здоров'я. До речі, як варіант ніндзя, до речі, може бути, тому що він три рази випалювання активує і там і три тички робить. Е, щось по типу крихітки Енні, Зігфрунда, Ніфіліма. Ну, до речі, Акриція може підійти, в неї там начебто декілька ударів. Е, або, можливо, у вас супер перекачаний Сун Вуконг. Але це буде працювати лише уже з Аделінкою, тому що Аделінка збільшує шкоду пасивкою своєю. І Аделінку вам доведеться спорядити в сет з міста, щоб додатково забустити за кожен штраф шкоду. Забустити шкоду вам потрібно буде добряче, тому що вам не буде кому давати штраф, бонус атаки для цього, для цих героїв. Але стати потрібні будуть добрячі для вашого Д Д, не від максимального здоров'я. Тому все в ваших руках. Е, робіть собі гарні пачки, давайте круті стати для ПВЕшних героїв теж, щоб от за отакі шістнадцять секунд так же само фармити.
Потім е, це вкладення в майбутнє. Ви е, за це, за ці ресурси, що потратили на цих героїв, е, ви потім окупите пофарбовкою аренних героїв. Ви аренних героїв перефарбуєте так, що мало не покажеться, і це іще додатково зекономить вам дуже багато часу. Якщо ви цим зараз займетесь, зробите собі швидкий данж, ви просто будете кайфувати. Одні плюси, так сказати. Тому е, оптимізуйте свої команди на P V E контент, це дуже важливо. Не прикольно півдня тратити на те, щоб закривати P V E контент. Реально. О, фракція огрінів.